Цирк на кістках у волинському місті Ковель. Скандал міжнародного рівня. Тут на місці масової страти жертв Голокосту десятиліттями влаштовують вистави пересувні шапіто і звіринці. Досі на протестну громадську думку місцева влада не зважала, аж доки цю тему не порушили іноземні видання. Сніжана Шевчук, розлого.
Дійсно, ми стоїмо на кістках.
Ковельський краєзнавець Петро Вільчинський показує місце, де ще 40 років тому був єврейський цвинтар. Усе, що залишилося від нього, це потрощена мацева, стела надгробок.
Це єврейське кладовище було надзвичайно велике. Розміри його, площа його більше 1 гектара.
Саме тут улітку 42-го німецькі окупанти масово розстрілювали євреїв.
За різними документами, які ми знаходимо в архівах, на цьому цвинтарі було розстріляно від 2,5 до 6 тисяч людей єврейської національності.
Та замість пам'ятного знака тут височіє занедбана будівля Палацу культури і традиційне у Ковелі місце розташування пересувних цирків і звіринців.
Атракціони, як правило, кожного року вже на протязі більше 10 років. Бізнес на кістках – це є варварство, кощунство.
Сьогодні проти цирку на кістках виступає переважно єврейська громада. У 70-х же роках, коли на місці єврейського цвинтаря радянська влада почала будувати палац культури і вантажівка кілька місяців разом із ґрунтом вивозили людські останки, збунтувалося ціле місто.
Жутко було, бо і кості все геть було там. Люди бастували, що на кладбищі.
Палац культури таки звели, а з надгробків вимостили територію військової частини. Тепер на її місці пустище, але щокроку під ногами то зірка Давида, то епітафія на івриті. Усі ці мацеви ще донедавна слугували дорожнім мощенням. Порятовані від вандалізму, ось уже кілька років вони зберігаються просто неба. Волинська юдейська громада не втрачає надії вшанувати пам'ять співвітчизників, облаштувавши меморіал. Виділити для цього клаптик землі на місці єврейських поховань у ковельської влади просять майже 5 років. Муніципалітет відверто не відмовляє. Та на дозвіл у пріоритеті чомусь шапіто.
Це отписка, яку ми не можемо, це по колу йде, ми знову пишемо, каже, зробіть проєкт, і ми будемо робити. Ескізи ми представляли.
Отримати коментар місцевої влади поки не вдалося. Та, ймовірно, місце для розміщення шапіто таки перенесуть. Якщо не через спротив єврейської громади, то з причин міжнародного розголосу цієї проблеми. Сніжана Шевчук, Олександр Ковтунець, Волинь, ТСН 1+1.